Найпрестижніший турнір для бальних танцівників. Там пара стала абсолютними чемпіонами Європи.
Світло так само вибило нас з колії, тому що виключається світло, холодно зразу стає. Спочатку діти приносили телефони, і ми включали на телефонах ці ліхтарики, і ми так ставили в рядок отам, <laughs> де вікна, і так тренувалися. Пізніше ми вже трошки придумали, <laughs> трошки в нас вже є стрічки, які світять, ну, тобто виходимо з положення ситуації. Але, звичайно, ми зовсім в різних умовах і зовсім не в рівних умовах, як наші конкуренти.
Це відео ми відзняли у 2018 році. За цей час танцівники відвідали ще більше конкурсів і здобули нагороди. Загалом Ангеліна та Давид є двократними чемпіонами міжнародних змагань, трьохкратними світовими чемпіонами, чемпіонами Блекпул і трьохкратними чемпіонами України. В січні цього року пара стала абсолютними чемпіонами змагань у Великій Британії. Навіть після всіх перемог розповідають, що хвилюються перед виходом на паркет, а в повсякденному житті своїми перемогами не хизуються.
Я стараюся, то, які титули в мене є, хто я на паркеті, це залишається на паркеті, а в такому житті я стараюсь бути простою людиною, так як і всі.
Ну, я так само, ну, щоб не ходити, ніби в тебе корона, щоб, ну, я просто, як всі інші діти, з всіма дружу.
У мріях танцюристів пов'язати своє життя з танцями, а у найближчих планах участь у чемпіонаті України, який відбудеться у Львові 11 лютого. Іванка Дусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.
Мої вітання в ефірі «Суспільне спорт», а це означає, що наступні 15 хвилин ми обговорюватимемо ключові події зі спортивних арен України та світу. Для вас у студії працює Катерина Годунова, за лаштунками уся команда «Суспільне спорт». Далі в цьому випуску. У МОК відреагували на критику від офіційних осіб України, що саме сказали в комітеті щодо допуску росіян і білорусів. Останні години зимового трансферного вікна в більшості країн